На первічній консультації я збираю якомога більше інформації про дитину. А до первичної консультації я прошу завжди батьків скидувати мені відео, на яких дитина грається, на яких вона займається спеціалістом або з кимось із батьків. В побуті, якщо є можливість засняти, теж прошу. Я не прошу багато відео, я прошу 2, 3, 4 по хвилинці, просто щоб побачити, як дитина себе поводить не в форматі заняття, не в форматі незнайомого місця. Там, де прийшли вже до спеціаліста, як кажуть, подивіться на дитину. От. Але ми задля дитини маємо зібрати якомога більше інформації до самої консультації. На первинній консультації, що дуже важливо, я завжди питаю з батьків, ну, по-хорошому, но насторожити, тому що не буває результатів без роботи. А якщо ходить дитина 2 години або 3 години в неділю, то це все одно не значить, що ви сходили до поведінкового психолога, чи то пак логопеда, чи то дефектолога, чи ще до когось, чий метод потребує роботи. Це дуже <laughs> хороший метод, там, де не треба нічого робити, але так в житті не буває. Тому я зразу на первічній консультації дізнаюся, який ресурс, хто більше з дитиною знаходиться, тато, мама, дід чи бабуся. Чи є у них <laughs> моральний, часовий ресурс, що саме головне, відпрацьовувати в побуті по методом спонтанного навчання, тобто от, непосередньо в ситуації той чи інший навик, який я буду формувати за столом інтенсивними методами ABA-терапії. Я пробігаюсь на первинній консультації також по основним оперантам, тим навичкам, які у дитини є на даний момент. Це візуальні навички і ступень їхнього розвитку, які пазли, чи вона собирає пазли, чи вона сортує, чи вона розуміє те, що намальоване, що воно є в матерії таке ж саме. Я пробігаюся також по рецептивних навичках, тобто навички слуху. Це те, що дитина може сприйняти, восприймати на слух. От, чи вона може розуміти, піди там, принеси мені чашку з кухні. Так? Тому я не можу розказувати батькам за всі ті ступені, да, розвитку, це буде дуже довго, тому я намагаюся такими вже побутовими, простою мовою задавати такі питання, щоб вони розуміли і швидко могли згадати ту ситуацію, швидко згадати ту інформацію, яку треба зараз мені на первічній консультації.
От, також навички, звісно, прохання. І багато батьків приходять зразу з запросом на запуск мовлення. От у нас дитинка не балакає, треба запустити мовлення. Але, звісно, варто сказати, що за мовленням стоїть багато роботи з і рецептивним мовленням, тобто слухом, з візуальними навичками, і з другими оперантами, як то кажуть в ABA-терапії. Прохання не завжди є функцією мови. Прохання може бути, коли вас за пальчик тягнуть. І от ваша дитина тягне за пальчик, вас це вже навик прохання. З нього можна, як з кристалика, виростити <laughs> щось більше. Да? Це вже перший кирпичик на шляху побудови до запуску мовлення. Якщо він є, якщо у дитини є ініціатива, це вже гарно. От. І я собі відмічаю на первічній консультації, на якому рівні навики ці є, або їхні зародиші цих навиків. Прохання, інтравербаліки навики – це навики ведення діалогу, тому що діти приходять різні. Є вже ті, які вміють говорити, і в них досить розвинені навики, але батьки не знають, що робити далі, тому що вийшли на плато, і треба якось спонукати дитину до розвитку далі. І тут дуже стає в нагоді ABA-терапія, в якої є такий підрозділ, як вербально-поведінковий підхід, та саме займаються розвитком навиків комунікації, навиків ведення діалогу. От. На первічній консультації я також кажу про те, що можуть бути нагальні потреби збирати дані про поведінку дитини, тобто в табличку, тобто це обов'язково, тобто без цього я вам скажу через 2-3 неділі або через місяць, що я, вибачте, я не можу вам допомогти. І весело помахаю ручкою, тому що я вже навчився працювати так, не тримати клієнтів для того, щоб їм було спокійніше, що вони ходять до того, до кого їм порадили. І вже на первічній консультації я даю батькам невеликий поштовх, що в кінці, щоб прозоро вже по полочкам розкласти, з яких вправ я почну, якими методами я почну, і скільки це буде вправ, коли буде рахуватися, що дитина цей навик уже вміє, і ми переходимо до іншого, тому що в нашій сфері дуже багато красивих слів обо всьому і ні о чому. Тобто я вважаю, що коли людина платить кошти, вона має знати, за що вона платить, і це її мотивує працювати разом з вами. І батьків, і дідусей, і бабусь, і або іншого замовника послуги поведінкового терапевта. Також, передусім, якщо мова йде про запит на корекцію небажаної поведінки, я маю сказати, що на перших етапах роботи може бути таке, що небажана поведінка трошки усилиться. От. А вже потім буде коригуватися. Тому що якщо дитина мала на певну кількість років таку поведінку небажану, як ту, яка вирішує її проблеми, то вона не сразу від неї відмовляється. І якщо ми починаємо коригувати, починається поведінкове втручання, то, звісно, перша реакція організму і поведінки, і психіки – це протест. На первинній консультації я питаю, хто буде займатися з дитиною, тому що дуже класно, коли ми переносимо навики з татом, і з мамою, і з бабусею, але на початку поведінкового втручання нам треба, щоб була у нас співпраця з одним членом сім'ї, в якого буде це получатися, і в який перенесе вже ці навики з іншими членами сім'ї. А потім уже у нас достатня кількість часов, або ми вже, в нас хороша динаміка, добра, і ми вже стараємося працювати, брати на заняття. Я питаюсь і тата, і маму, і бабушку, і дідушку, і домашнього улюбленця. От, <laughs> це я шуткую так. Пані не спить ночі, а какає в штани. То треба сказати, що корекція таких поведінки не починається з першого заняття. Тут потрібно досить хороший, добрий контакт, досить добра співпраця вже з дитиною для того, щоб починати вводити там туалетний тренінг або корекцію програми там раннього засипання і прокидання ночі. Хто є мої клієнти? Мої клієнти є більше всього це діти з синдромом аутистичного розладу, з затримкою психомовленнєвого розвитку, синдромом Дауна, та іншими діагнозами, які спричиняють виникнення особливих потреб в навчанні таких дітей. От. Але подекуди до мене приходять і діти нормотипові, але яких є поведінкові проблеми. Це нормально, у всіх є поведінкові проблеми. Якби їх не було б, то ми були б програми із матриці. Тому просто в деяких моментах це не сильно заважає і не сильно знижує загальний рівень якості життя батьків та сім'ї в цілому, а в деякому випадку значно погіршує. І от коли значно погіршує, тоді вже батьки шукають, ага, є такий поведінковий терапевт, давайте до нього сходимо. І я дуже люблю такі випадки, тому що вони для мене десь уже легкі, якщо, звісно, батьки співпрацюють. І можна коригувати поведінку швидко, показати, як працює ABA-терапія, наскільки це ефективно, а наскільки це окриляє, заряджає і міняє десь поведінку батьків Взагалом <laughs> і один з одного, і з їхніми дітьми також. Тобто на первічній консультації треба і мотивувати, і дізнатися якомога більше про дитину, і одночасно про це пропередити, про підводне каміння, про складнощі, про те, що треба працювати. Я дуже люблю, коли я працюю з такими людьми, які працюють, і ваші діти потрібні більше всього вам. Мені, мій, вам, ваші. Тому я хочу бути чесним. Якщо я бачу, що це потрібно батькам, то це потрібно і спеціалістам теж. От. Тому нам всім наснаги в нашому нелегкій справі. Лупаймо цю скалу, і вона обов'язково піддасться.